Квіти мого дитинства або польові квіти. Із усіх найкращі квіти польові. Мають вони серденька живі. Ось прислухайся, дзінь-дзінь, то коси гострять так косарики, оброси. А у нас їх звали сокирки. Їх несли додому залюбки. Мак червоний на пухнастій ніжці щось у вушко лієчку нашіптує берізці. А вона усе біжить, тікає, наче щось згубила і шукає. Подивіться, ось вони, волошки, ніби неба хтось розхлюпав трошки, і про щось із вітром гомонять, і від подиху його бринять, бринять. Що за красень, гордий коров'як, квіти перламутру ніжний знак. Кашка сонячна, здається, аж сіяє. Ось такий гарячий колір має. Острівці ромашечок, рум'янку, треба їх збирати тільки зранку. Чебреці доріжки простеляють, за ікони їх бабусі закладають. І сухий безсмертник, правда, вічний, чебрецю він вірний друг одвічний. Зірочками там біліє деревій, і полин гіркий, в хворобах помічний. Над дорогою кущі шипшини, чорна бузина, кущі калини. Ой, та тут джерельце є. Це польова криничка. Смакуйте, пийте, гарні будуть личка. Петрів батіг привітно всім киває, а медуниця пахне, пригощає нектаром бджілок. Ось вони літають, квітковий мед для нас усіх збирають. І тут щавель, лопух, і молочай. Не пропусти, і все ти помічай. Ну, а як захочеш, то лягай на спину у пахучу ніжну конюшину. Простирадло голубого неба упаде з високості на тебе. Чуєш, дихає твоя земля і до тебе ніби промовля. Виростай, дитинонько, рости, де б не була й не ходила ти, ждуть тебе твої шляхи світи. Пам'ятай, хто силу дав тобі, ці простори ніжно-голубі, ці безкраї у хлібах поля, все це матінка твоя земля. Тож шануй її, шануй, плекай, дітям і онукам передай.